Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Запізнюється.
Нічого собі запізнююся!
Борзенько, борзенько, бо не на година.
Доброго здоров'я! А, сідаємо, бо тут автобус, Назар будемо говорити.
Дядя Вася Бойчук новий телефон купив, би ви всі знали.
Який новий, що ти?
Чехол не випадав.
Не закрив.
Чехол.
Зараз випаду.
Я зараз вас присилю, ви не випадете.
Не сіпайся, не говори. Так бистро. Так скоро.
Такі холодні.
Тут якісь гуси грають, добре, зараз включимо. Так, ми вже з хлопцями на місце. Вася наш старший, тут вже є.
Вася зараз оцінить.
Розкажи, чого ми сюди приїхали?
Що приїхали? Жеребця забрати?
Що? Я не чую.
Що не чуєте? Треба голосно сказати, забирай жеребця.
Боже, не бійся.
Та він по небу їде. Забираємо Юру до себе.
Забираємо жеребця.
Кажи, куди їде, що? Може хтось не знає?
А що їде? Їде на Буковину.
Їде на Буковину. Так що Юра їде.
Уживу він багато кращий, як на відео.
Юра їде до Юри, так?
До Юри. Юра їде до Юри.
Файний жеребець, я вище сказав, що файний. Ну, ми здибалися з хлопцями на цьому, Коломиї.
Поїде до Олега на цей, <clears throat> на педикюр.
Та, педикюр треба зробити, бо він ще
Олег зробить йому.
Провіримо Олеговий станок.
як робився восени ще.
Скажи, що він красавець, не Вась?
А фейс, що це?
Почати.
Тут така ще яга, що... Зараз будуть казати далі писати, що хіба 1,60 м у прыжку, 65 у прыжку має.
Жеребець 1,74 м на лінійку.
Файно. Олег є з нами, ви всі виділи. А, то два і один Олег є, і другий Олег.
І другий Олег є.
Є два.
Це...
Слава Україні!
Героям слава. Це інтелігенція.
Так, всі хлопці, самі любителі коней. Олег, ти теж любиш коні, ні?
То Олег тримав коні.
То скільки шив? Я знаю, ти розказував.
Тримав коні.
Олег мав коні.
Але перейшов на балкон та й плещі тепер любителям коней <laughs> оці упряжі.
Просто на балконі нема де тримати.
Ще цих по два блогери, щоб йшли одну покупку робити, ще ніхто не знімав.
А чого, то знімали, то що тут такого? Олег каже, то ні, Вася каже, треба прорекламувати. Я кажу, що ти 1000 євро ти таке.
На Олега.
Колега, не колега, бізнес то є А де ж Олег засміявся?
Зараз ми по дорозі вкуємо. Ми накуємо зараз по дорозі тисячу.
Вони сміються з мене. 1000 євреїв і буде реклама.
Зараз тисячу.
Ти показуй, бо...
Тут
Дивись, він хоче мені щось скрутити. <laughs> Ні, то і Олег буде знімати зараз. Ну, може, то яка різниця? Буде і у мене на каналі, і у Олега. Просто я більше тут познімаю. А Олег зараз вже більше.
У мене на каналі ще його не було, то я...
Та, а Олег зараз більше познімає вже, як будете розгружати, ні?
Вже...
То зараз як будемо
Вже паровка.
Певно, приїдемо пізно, що я вже, певно, його познімаю, коли або при паровці, або продовження там зніму,
грузити, то.
Або на педикюрі.
коли цей.
На паровці.
Або на педикюр. А на педикюрі це обов'язково.
Або на педикюрі.
І на паровку я ще й приїду на паровку.
Я що дивлюся, що чи він уміститься у мене в станок.
Так що, треба зразу на відео казати, що жеребець буде їхати на паровку, буде вивізний.
Та, буде Олега на каналі.
Так що.
Олег, розкажи, що. На якому каналі буде, скажи, бо я не знаю.
Жеребець буде у мене на каналі Коні Різбляр. Кому буде цікаво, будете дивитися, слідкувати. Я буду показувати. Буду їхати, коли, якщо будемо на виїзд вивозити, допомагаємо, що з Юрі трохи, то й будемо вивозити. На паровки, що звертайтеся.
Файно, файно.
Там тарифи всі знають.
Буде жеребець возитися на паровку, так? Вась.
Да, жеребець буде, Сімба теж може їхати.
Може Сімба їхати на паровку, може
Чи Обама у
Я так.
Юра їхати на паровку.
нас є.
Олег, я так зрозумів, що він був у мене на каналі часто, Юра, цей жеребець, а
То якого за
Так.
тепер буде у тебе, так?
Тепер буде у мене на каналі.
Але дивіться, не забувайте вже за Бойчука.
Я дивлюся, що я мусю догнати вас теж щось зробити.
Я буду теж десь приїхати, Вась.
Ми Бойчука будемо клекати на каву.
Десь паров <laughs> на каву.
На каву. Бойчика будемо кликати на паровку вже.
Чуєш, батьку, на паровку треба.
Олег!
Будемо знімати.
Бляха, ви вже. Я знімаю все на відео, ви прикалуєтеся.
Ну а що, та? Ну а що, каву прийшли, попили каву, познімали паровку, що ж поговорили, порадилися, то і все. Що? Маємо жити дружно.
Ігор, скажи, що на це все. Що вони? Вони що з мене вже сміються, а?
Треба жити дружно, бо такий час, що треба підтримувати одні других.
Та щось трохи починають наїжджати, так?
Зараз вони будуть.
А нічого, там не шуткує.
Ні, жеребець файний, все, якщо серйозно, то. Якщо серйозно, то ми насчет цих, як то, грошей пошутили.
Цей повідок іде у подарок.
Ні, це повідок лихий.
Бачиш?
Це повід цього.
То варто, вже кандала шкода, а повід то варто.
Ігора, твій, ні? Добре, що зараз Ігор скаже, куди під'їхати, ні? Де ми би це погрузили?
Нас по тако, як скоро ні, розвернеться на асфальті, він заскочить.
Десь на дорозі, бо там може будемо буксувати на траві. Так, зараз там розвернемося. А ні, то там можна, Ігор, знаєш?
Та нащо він на асфальті заскакує? Тата, я візьму тебе.
Ну, каже Ігор, що він добре зайде.
Ну так все буде грузити, то чому?
Так, пошутили і хватить. Ну, він сміється все одно.
Бо то.
Йдемо. Файний коник, варто уваги.
Ну, покажи Олегову роботу.
Жеребець.
Іди розкажи, Олег, що це таке. Іди, іди, ти у нас маєш бути популярний теж.
А я вже популярний.
Та вже і так Олега вже всі знають.
Ми приїдемо до тебе на балкон і покажемо, як ти робиш.
То той піддубок, що в мене на шлеїті польський, то Олег дошив, то всі знають.
Це такий самий, та, то що
Та. А це тут передок самий, так?
самий передок, кантарок, начальник.
Та. То я. Файно, а ну Олег, візьми, ти.
Чи ти? Один Олег і другий Олег.
У мене палець підрубаний.
Дуже файні, дивіться, він. Це ти заказав чи хто це?
Ні, це не я заказав, це Олег зробив на замовлення, це не для мене.
Ну, коротше, ну, ти замовив. Я поняв. Ти забираєш це замовлення, так?
Але зверніть увагу, що все, це
Ні, це замовлення я забираю.
Так?
Ігор забирає це замовлення, тут плетене це все, вибито латунню.
А, ні, я думав, що це десь він забрав. Це тепер ти замовив, так?
Що мені подобається, і ми з Олегом багато це обговорювали, що
Файно.
Нержавійка.
треба усей метал давати нержавійку.
Та Олег мені теж пояснював, казав, що бо нержавійка не тре, так ти
А це віддавно,
Це нержавійка.
казав?
Ні, це нержавійка, все туди
Правда? Воно не перетирає, воно нержавійка.
це ми вже давно таке робимо. Казав там так, а потім так, бля, і надоїдають йому.
можна дати тобі. Все.
Така то робота, дуже файна. Ну, я хвалю не то, що Олег пошив мені піддубок, я знаю,
А робота сила.
Нержавійка.
ну, мені дуже сподобалося.
Робота сила.
Ну, нержавійка то і нержавійка, бо яка воно не було, воно все таке біленьке, чистеньке.
Так, так.
То нічого, що я теж, Олег, то нічого, що я теж упряжу торгую, але я не шию.
Завжди чисто там. Та мені пофіг, йолки.
<laughs> Олег має роботи досить.
Кожен стане всім.
Все, все чики.
Що?
Та ні, все ну.
Ні, дуже файно. І тут такі грубі мосні. Та то питань нема.
Ну.
Ну то таке, що.
На рівному хто їхає, то за таку попругу, то можна їхати без
Чуєш? Джокер довольний тим піддубком.
І без слів.
піддубу.
Ще й кольцо тут вставляють.
Лише тут треба ставити
Кольцо.
Ну, в
кольцо.
Кольцо, так.
порожній фірі так.
І під хвости наші добре, як є, теж дає свої.
Так.
Та підкос не теж.
Потрошки, да.
Тип, ну що, серйозно?
Трохи дає, та трохи
Дає,
То воно не може свистати.
дає трохи. Ні, та дає трохи, це нема мови.
Але треба вже пасок верхній давати, бо щоб не щипалося з цим.
Давати верхній пас, так.
Та, верхній пасок треба.
Ні, ну робота тут що будемо хвалити?
Сюди. Ну тут бажано, бо, бля, щось мені воно таке все, що як кінь зігнеться, воно. Але то.
Що бажано дати пасок ще?
Ну, ті є, там ті є.
Ну це як хочеш.
Та ті є пасок, але я знаю, що
Це як хочеш.
Робота сильна.
То хто собі як хоче, хто собі як хоче.
Мором.
кому треба паска, то треба, кому не треба, то не треба.
Добре, добре.
Так.
Пішли, Олег, звертай. То.
Це для того, хто в лісі робить.
Номер Олега я лишу в описі Шорника.
Волоком хто тягає, то кінь поклали коня, кінь коли зігнувся і впасти, то це паде.
Кого буде цікавити. Ідемо грузитися, зараз я включу вже, як будемо загружати.
А так, якщо
Коліна
Так. Оу.
Так, ідемо грузити.
Оу.
Холодно стало. У нас взагалі снігу нема, у вас тут може бути приморозок.
Голодно, то на вечір якийсь чи морозюк буде, чи що?
Ну, мороз. Не пускай його, бо там каналізація, Васька.
Оу, гоу. Сюди.
Ну, яма якась є. Бери його сюди ближче.
Є, Юр.
Так Вася мусить сам все робити, бо...
О, поняв? Він там, бля.
заскочило.
Ігор зразу як сказав, так.
Та він їде в цьому бусі, блядь, лиш по боках зробити ці, ого!
Чуєш, Вася, а трошки якась вентиляція є, бо він буде дуже мокрий.
О, ще щит є в бусі, Люк.
Та буде, та що? Що не буде?
Це ще так.
Та нічого.
А це був такий кінь вже у цьому бусі чи ні завели?
Ні, великий такий ще не був.
Але б'є, б'є.
Ой!
Є. О.
Бо цей замість мотора зараз вилізе через капот.
Оу, блядь, то як?
О,
Ну капець, і пішов, ні?
Вася, ти там ще живий? <laughs>
Кінь розумний, а?
о, нюхає. Нюхає, бо то чути.
Ігор, кажу, кінь розумний капець, ні?
Ну, та він всюди, він послушний, яка коло нього жінка може ходити, ніколи ні щипне, нічого не заплеть.
Пішов десь темно. А мій щепає, любить грати.
Це ні, я кажу, це взагалі як дитина, бля.
Не кусає, але любить грати.
Взагалі, бля.
Та?
Так очі на кобили впускаєш, чи що, що ти, бля?
Спокійний душ.
Ну, та спокійний
Що до кобили пустив, забрав, він собі.
все, забрав, він такий, ніколи би не ногою, як в стайні виходить. Знаєш, хто є нараз ногою любить. Це ні, ні раз такого не було.
Супер, дуже добре, що чемний.
Чемний, дуже чемний.
Та то видко, як він собі в буса зайшов, як би достане.
Ні, та дуже чемний, я серйозно кажу, та вже за дві зими то.
То вже більше буде, вже ви як будете розгружати, там познімаєте, ні?
Юра, коротше, від табі.
Я буду класти без
Олег, на місце.
Ну.
перед собою це розкладати, знаєш, бо.
Бо ніби та я ніби по трохи то ніби по
Їхати, ну. Це забираєш, так?
Я зараз середину кину.
або навіть
Угу.
Вже темниця.
Це потім воно зараз порозсипається добре.
Я знаю.
О.
Давно ми з тобою вже не їздили, Вася, по нові покупки.
Новий рік почався, рух пішов.
Ну, постартовано трохи.
Рух.
Може якусь каву?
Не знаю, питайся їх.
Олег, може каву якусь сюди?